Добрий день! Сьогоднішнє відео буде присвячено ще двом числовим характеристикам випадкової величини асиметрії та ексцесу. Почнемо ми, звичайно, розгляд з асиметрії. Асиметрія – це числова характеристика, яка обчислюється за формулою. Асиметрія дорівнює μ третього порядку поділити на сігма в кубі. Μ третього порядку – це центральний момент третього порядку. Сігма в кубі – це середнє квадратичне відхилення. Як обчислюється центральний момент та середнє квадратичне відхилення, розглядалося в попередніх відео, які називаються початковий та центральний момент та числові характеристики випадкових величин. Отже, що характеризує асиметрія, навіщо вона нам потрібна? Вона характеризує симетричність розподілу відносно математичного сподівання. Якщо ми розглянемо на прикладі графіку щільності розподілу, то побачимо, що, наприклад, графік щільності симетричний відносно математичного сподівання. Це буде означати, що асиметрія дорівнює нулю. Якщо асиметрія дорівнює нулю, то розподіл симетричний. В такому випадку мода, медіана і математичне сподівання будуть збігатися, тобто співпадати, будуть рівні між собою. Добре, в інших випадках, в асиметричних розподілах, математичне сподівання або вершина, як називають ще по-іншому, ось ця точка, да, зміщена праворуч або ліворуч, а напрям асиметрії буде протилежним. Що це означає? Є лівостороння асиметрія і правостороння асиметрія. Для лівосторонньої асиметрії асиметрія менше за 0. В такому випадку у нас зміститься графік приблизно ось так. Тобто в цьому напрямку буде асиметрія. Ось тут асиметрія буде менше нуля. Що відбудеться в такому випадку? Математичне сподівання залишається на тому ж самому місці, але мода буде у нас ось тут і медіана знаходиться ось тут. Що таке мода, медіана і матсподівання, також розглядалося в темі числові характеристики випадкових величин. Як зміниться для правосторонньої асиметрії? Для правосторонньої асиметрії асиметрія буде більша за 0. Правостороння асиметрія. В даному випадку начебто все навпаки. Да? Якщо асиметрія більша за 0, то зміщення відбувається в цей бік. В такому випадку у нас буде мода менше, ніж математичне сподівання, і, відповідно, медіана також буде менша за математичне сподівання. Візьмемо більш красивий графік. Цей малюнок було взято з сайту Яхим. Не знаю, як правильно він називається, але там достатньо корисної інформації з різних математичних дисциплін. Отже, ще раз повторю, що лівостороння асиметрія і правостороння асиметрія йдуть навпаки. І в залежності від асиметрії мода, найвища точка щільності розподілу, буде відхилятися від математичного сподівання або праворуч, або ліворуч. Отже, якщо асиметрія у нас знаходиться в межах від мінус 0,25 до 0,25, то кажуть, що асиметрія доволі слабка, тобто вона не буде суттєва навіть за малюнком. В інших випадках кажуть, що вона середня або сильна. Чим більша асиметричність, тим далі це від нормального розподілу. Це стосувалося асиметрії. Ще раз скажу, що асиметрія вказує на симетричність щільності розподілу відносно математичного сподівання. Наступна числова характеристика – це ексцес. Ексцес – це числова характеристика, яка обчислюється за формулою, яка представлена на екрані. Ексцес дорівнює центральний момент четвертого порядку поділити на середнє квадратичне відхилення в четвертому степені мінус 3. Отже, що вона характеризує? Якщо асиметрія характеризує симетричність відносно математичного сподівання, то ексцес буде характеризувати концентрацію випадкових величин біля математичного сподівання. Тобто, чим більше концентрація випадкових величин саме біля матсподівання, тим вище буде ексцес. Чим менше, тим менше буде ексцес. Як виглядає це на графіку? Відповідно, цей графік також взят з сайту Йохим математично. Це виглядає наступним чином, що якщо ексцес дорівнює нулю, то концентрація нормальна, це більше схоже на нормальний розподіл. Якщо ексцес більше за 0, то це означає, що випадкові величини більше концентруються біля матсподівання, і такий розподіл називається гостровершинний. Якщо ексцес більше за 0, то це гостровершинний розподіл. Якщо ексцес менше за 0, то називають плосковершинним, і це більш пологий графік щільності розподілу.
Ще раз повторю, що асиметрія вказує на симетричність відносно матсподівання, а ексцес вказує на концентрацію випадкових величин навколо математичного сподівання. Отже, розглянемо приклад обчислення числових характеристик асиметрії ексцесу для дискретної випадкової величини. Нагадаємо, що і асиметрія, і ексцес для свого обчислення використовують центральні моменти. Для того, щоб знайти центральний момент, обов'язково потрібно математичне сподівання. І далі ми будемо використовувати дисперсію як центральний момент другого порядку. Чому? Тому що нам потрібно середнє квадратичне відхилення, позначено буквою сігмою, що стоїть у знаменнику. В першому випадку це сігма в кубі, в другому сігма в четвертому. Тобто перший крок ми знаходимо мат сподівання, потім дисперсію як центральний момент другого порядку, потім середнє квадратичне відхилення і далі центральні моменти третього порядку і підставляємо в задані формули. Отже, почнемо з математичного сподівання. Математичне сподівання знаходиться за стандартом, тобто математичне сподівання – це сума добутків значень випадкової величини на відповідну ймовірність. Отже, записуємо математичне сподівання в даному випадку за іксом дорівнює 0 помножити на 0,1 плюс 2 помножити на 0,3 плюс і так далі. Треба знайти всі добутки х ітих на p ітих і додати результати. Спробуйте зробити це самостійно і звіримо результати. В нашому випадку результат буде дорівнювати 3,5. Наступне, нам потрібно буде знайти дисперсію. Для того, щоб знайти дисперсію, нам потрібно центрувати випадкову величину х, що ми зараз і зробимо. Математичне сподівання в даному випадку нам знадобиться, ми будемо використовувати його значення, це 3,5. І начебто продовжимо нашу таблицю. Продовжимо у форматі запису, і це буде виглядати так. Тут буде в нас х і т мінус математичне сподівання. Отже, перше значення 0 мінус 3,5, мат сподівання дорівнює 3,5, мінус 3,5. 2 мінус 3,5, це буде мінус 1,5.
3 мінус 3,5 це буде мінус 0,5. 4 мінус 3,5 це буде просто 0,5. 7 мінус 3,5 це буде 3,5. І останнє 8 мінус 3,5 це буде 4,5. Це нам знадобиться для того, щоб знайти дисперсію. Отже, шукаємо дисперсію d від x дорівнює. І це ж схоже на математичне сподівання, коли ми шукали суму добутків х на p і t. А тут ми будемо знаходити центральні моменти, центральні значення ось ці х мінус mx, помножити на ймовірність. Але для дисперсії це центральний момент другого порядку, отже, ми беремо квадрати цих значень. Запишемо це. Це виходить мінус 3,5 в квадраті, центрована випадкова величина, помножити на імовірність 0,1. Виділю для себе імовірність для того, щоб не збиватися у записі. Плюс знову наша центрована випадкова величина мінус 1,5 в квадраті помножити на 0,3, плюс мінус 0,5 в квадраті помножити на 0,2, плюс і так далі 0,5 в квадраті помножити на 0,2. Можете поставити на паузу і спробувати дозаписати це самостійно і порахувати цю дисперсію. І після паузи звірити результат. Дисперсія, відповідно, дорівнює 5,25. Але нам потрібно не центральний момент другого порядку, а саме середнє квадратичне відхилення. Стандартно за формулами середнє квадратичне відхилення завжди корінь із дисперсії. І в нашому випадку це буде дорівнювати корінь із 5,25. Приблизно це буде дорівнювати, округлимо до другого знака після коми, 2,29. Все, сігма у нас знайдена, і ми його можемо використовувати для обчислень асиметрії і ексцесу. Отже, сігма нам знадобиться для подальших обчислень, а тепер будемо обчислювати центральні моменти третього порядку і четвертого порядку. Для цього ми виділили рядок центрованої випадкової величини і рядок відповідних ймовірностей. Отже, поїхали. Для того, щоб знайти центральний момент третього порядку, нам потрібно піднести центровані випадкові величини в куб і помножити на відповідну ймовірність.
Плюс і так зробити з кожною випадковою величиною. Отже, я вам пропоную знову ж таки зупинити відео і зробити записи обчислення самостійно і звіритися в кінці з результатом. Отже, який буде результат? Насправді, обчислювати ось цей добуток і цей не потрібно, вони будуть однакові, але з різним знаком. Ось це не потрібно. І залишається тільки два значення, які треба порахувати, і це буде дорівнювати 8,1. Це центральний момент третього порядку. Для асиметрії у нас вже все готово. Тепер ми знайдемо все для ексцесу. Для цього нам знадобиться центральний момент четвертого порядку. Як ви думаєте, ми його знаходимо? Звичайно, це буде центральний момент у четвертому степені, центрована випадкова величина, вибачте, у четвертому степені, помножити на ймовірність, плюс, знову ж таки, наступна центрована випадкова величина в четвертому степені, помножити на відповідну ймовірність і так далі. І знову просто обчислюємо ці значення. І, звичайно, це буде обов'язково додатне число, тому що центральні моменти парних порядків будуть тільки додатними. Буде 72,56, це округлення до другого знаку після коми. Все, всіх даних достатньо для того, щоб знайти ексцес і асиметрію. Отже, знаходимо асиметрію. Асиметрія, відповідно, буде дорівнювати мю третього порядку 8,1 поділити на сігма в кубі на 2,29 в кубі. І приблизно це дорівнює 0,67. Всі обчислення виконувалися на калькуляторі. Наступне знайдемо ексцес. Ексцес буде дорівнювати відповідно. Все те ж саме, тільки використовуємо вже μ четверте 72,56. Треба поділити на сігма в четвертому степені і мінус 3. Ексцес буде дорівнювати приблизно мінус 0,37, якщо округлювати до другого знаку після коми. Про що тут можна сказати? Що якщо асиметрія у нас більше за 0, то вона буде правостороння, да? І якщо ексцес менше за 0, то в даному випадку щільність або розподіл буде плосковершинним, да? Не занадто концентрований біля математичного сподівання.
Дякую за увагу. На цьому відео буде завершено. Якщо це відео було корисним для вас, поставте, будь ласка, лайк. Якщо у вас є питання або зауваження, пишіть, будь ласка, у коментарях. На все добре. Дякую.